Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу свої покупочки в магазині Аврора і розкажу, які акції я для себе підмітила. І перше, це, що ви бачите, це ось таку я вже постелила на стіл клейонка така. Вона такого цупкого матеріалу класна, вона скручена в рулонах. І я взяла це найбільший матеріал, найбільший розмір шістдесят дев'ять гривень. Зараз акції є і менші розміри. Вона йде двохстороння, і з іншої сторони там інший е, колір. Вибирайте для себе, який вам подобається. Але, як на мій погляд, вона така цупка, мені прям сподобалась вона, класна. Те, що я й хотіла на стіл. А, придбала нещодавно ось таку квіточку. Як мені сказали, це хризантема. Там просто різних багато видів цих хризантем. А, дуже класна, як на мій погляд, така супер. О, так, і як ви вже побачили, це в мене дуже багато насіння. Хто не знає, в Аврору привезли вже багато насіння. Е, я ось таку собі ромашку обрала, королиця. Хоча вбиваєш, коли в інтернет, як, наприклад, її посадити, то вибиває, звісно, просто ромашку та і все. Так, айстри ось такі є. Е, зазвичай тільки отака, отакий виробник Велес. Потім є майорці. Ось такі вони е, йдуть суміш, не різні, а всі йдуть суміш. Однорічні. Е, портулак. До речі, напишіть мені в коментарях, е, хто садив такі квіти в горщиках, саме отак, е, як, наприклад, хризантема в мене цвіте, а хто вирощував ось ті такі квіти покупні, тобто саме насіння для вирощування саме в квартирі, в будинках, саме в горщиках. Ще отаку придбала багаторічну матіола. Я ніколи, я чесно скажу, <laughs> признаюсь, ніколи не садила насіння, і мені дуже цікаво спробувати саме, хто живе в квартирах, ті мене зрозуміють, що хочеться навіть в квартирі щось такого, ну, якісь квіточки мати. І також хочу поекспериментувати. Взяла м'яту, петрушку та кріп. Ось такі виробники. Дуже бюджетні ціни, там по п'ять-сім гривень. Також придбала ось такі по двадцять дев'ять, начебто, горщики. Ціни скажу по чеку в кінці відео. Горщики для розсади. Тут двадцять штук, вони йдуть з такими отворами. Так, лайн взяла до кавусі. До речі, робіть собі каву, чайок, що ви полюбляєте, і приємного всім перегляду. По акції, це по акції ліквідація. Я так розумію, що більше не буде. Тому я придбала, дуже бюджетна була ціна, шістдесят чотири гривні, начебто. Точну ціну скажу в кінці. Так, маска, там чотириста вісімдесят грамів чи скільки, да, чотириста вісімдесят мілілітрів. Дуже велика банка така. Є з кропивою, а є ось така е, сім е, трав. Так, виробник Ловіт. Е, засіб для зняття лаку, він слабенький. Скажу, я вже його так трішки випробувала, і мені більше подобається о, ну, стандартний від ноготок із синьою пляшечкою. До речі, його теж взяла, зараз покажу. Так, так, скотч взяла, те, що треба мені для дому. Ось такий ноготок, він просто найкращий для мене. Так, ще по акції взяла ось такі трубочці, також до чайочку буде. Зараз взагалі дуже-дуже бюджетна ціна на ось такі е, дитячі шампуньки. Е, гіпоалергенні, кракря, вони дуже смачно пахнуть, просто неймовірно класно. Е, зверніть увагу, були двадцять дев'ять гривень були по акції, а зараз зробили взагалі ще меншу акцію по двадцять чотири гривні. І тут об'єм е, двісті двадцять мілілітрів. Тому придивіться. Ну, а пахне просто супер крутезно. Також на акції є ось такий набір подарунковий, гель для душу, об'єм триста мілілітрів, і ось така баночка скрабу для тіла з ароматом жасмину і квітів апельсину, тобто апельсиновий такий аромат буде. Гель для душу він такий собі, ось, а брала цей подарунковий е, набір лише заради скрабу. Так, і ще отаку досточку взяла. Така вона тоненька, тридцять п'ять гривень. Як кажуть, в хазяйстві пригодиться. Вона геть тонюсінька. Є, звісно, і інші, там багатий вибір. Але я мені чисто для фруктів хотіла таку тоненьку собі. Так, для косметичних процедур, а, а можна і просто там по дому ходити. Ось таку пов'язочку купила. Також була бюджетна ціна. Так, фарба для волосся. Ось таку. Я взяла отакий колір відтіночок, це типу е, світлий, натуральний русявий, ось такий відтіночок. І є ще темніший. Е, зі світлого відтіночка тільки ось такий є. Натуральний русявий. Так, спробуємо. Я три штуки купила. Там по тридцять дев'ять чи по тридцять п'ять гривень, щось така. Так, пилочку таку взяла просто звичайну. Так. Гаманець такий чоловічий.
Взяла. Ну, цікавий, класний. Мені подобається, що і копійки можна скласти, і е, для карточ... карточок багато, такий двойний, і для купюр на кнопочці. Так. Ось така ще цукерочка п'ять гривень, ще й з полуничкою така зефірка якась в шоколаді. Так, і отакі ось я взяла спробувати. Типу рафаелки, але з фісташкою. І по чеку зараз скажу ціни. Так, засіб для зняття лаку ноготок з ромашкою сто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень, <laughs> не бюджетно. Крем-фарба три штуки. У мене вийшло на сто сімнадцять гривень, по тридцять дев'ять гривень фарба. А, ще ножниці манікюрні отакі взяла. Вони п'ятдесят дев'ять гривень, але вони якісь... Ем, вони начебто як не працюють. Я вже спробувала їх, вони якось затуплені і вони отак, ну, розширяються дуже-дуже погано, тому не беріть їх. По п'ятдесят дев'ять гривень погані, <laughs> відразу скажу. Так, наступне. Клейонка шістдесят дев'ять гривень мені ця вийшла, що ви бачите на столі в мене. Так, насіння матіола по п'ять гривень, петрушка чотири гривні насіння, шампунь дитячий двадцять чотири гривні, засіб для зняття лаку з кокосом, та що від Ловіт по шістнадцять гривень п'ятдесят мілілітрів. Так, айстра в мене по сім гривень, королиця по сім гривень, пилочка для нігтів дев'ятнадцять, набір подарунковий скраб і гель для душу дев'яносто дев'ять гривень. Дуже бюджетно, на подаруночок можна придбати, взагалі класно. А, так, еко-сумку ще взяла, це просто чисто замість пакета, а, по дев'ять гривень. А, так, зефір по п'ять гривень, я ж говорила, глазурований. Е, так, стрічка, а, скотч, одним словом, двадцять сім гривень. Е, так, доріжка, дошка, ой, господи, дошка кухона по тридцять дев'ять гривень, розмір тридцять на двадцять. Пов'язка спортивна, широка, двадцять дев'ять гривень. До речі, для спортивних якихось занять також підійде. Щоб волосся там не зачіпати, для косметичних процедур також підійде. Так, і насіння майорців також сім гривень. І ось це всі мої покупочки. І також хотіла сказати, який в мене лак зараз на нігтях, щоб бачили. Купувала по акції там за десять-двадцять гривень, дивлячись від об'єму. Це в мене ось такий лак від ел сі еф, найдешевший лак, об'єм десять мілілітрів, тут тон нуль три. Ось такий, кому цікаво. Ось такий він сріблявий.
Ось такі на нігтиках. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, не забувайте підписуватися на канал, якщо ви не підписалися. І залишайте свої враження в коментарях. І вам іще раз отаке яскраве сонечко в виді квіточки. Всім до нових зустрічей. Пока-пока!